Це дитина, яка в 11 класі вирішила для себе, що він піде захищати батьківщину. Саша, він як дійсно справжній герой, тому що коли в 11 класі дитина приймає для себе такі рішення, це вже дуже свідомо. І ми саме йому маємо дякувати за наші мирні світанки, за те, що ми кожного дня можемо ходити, навчатися. А батькам величезна подяка за виховання та такого патріотизму в дитини.
Коли ми з ним зустрілися, він каже мені: "Мам, тільки не плач". А я кажу: "Ти бачиш, що я плачу? Ні". Ну і так як всі знайомі, рідні помітили, всі кажуть, що ти ожила, ти світишся. Тому я дуже хочу, щоб на кінець то всі мами, у кого сини ще в полоні, відчули цю радість. Тому що коли я дивлюся відео з обміна, де був мій син, я знаю, що в одному з автобусів він був. Це такі емоції, і в цей момент я думаю не тільки за себе, а за всіх мам.
Я загадувала бажання, щоб Саша повернувся.
І дійсно, 16 квітня в неї день народження, і вона знову ж таки загадувала це бажання про його повернення. І 19 числа ось в цьому році воно нарешті збулося. Тому я вірю в чудеса, вірю в дива і що дійсно наші бажання збуваються.
Звичайно, для Білої Церкви це велика подія і для мене особисто, і для колишнього директора першої школи. Все-таки це випускник нашої школи, людина, яка пройшла пекло війни, пекло полону, а це, можливо, ще гірше, ніж війна. Залишилася людиною, залишилася українцем, незламним духом, який буде корисний нашій державі. Тому кожне врятоване життя – це для нас є великим щастям.
Безмежно рада і вдячна Богу за те, що наші рідні, наші герої повертаються додому. Я дуже хочу, щоб всі наші хлопці і дівчата, які зараз захищають нашу батьківщину, якнайшвидше повернулися додому і все це жахіття закінчилося.
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Привіт, привіт.